Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую аджику з кабачків на зиму. І я вважаю, що це найвдаліший рецепт. Починаю готувати. Овочі я ретельно промила, почистила. У кабачків шкірку не знімала, так як вони у мене молоді. Якщо у вас старі, обов'язково зніміть з них шкірку і дістаньте насіння. Овочі я пропустила через м'ясорубку і, крім часнику, всі виклала в каструлю. На сильному вогні, перемішуючи, готую овочі до кипіння. Після того, як маса закипіла, зменшую трохи вогонь і готую, перемішуючи, ще двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин додаю рослинну олію, томатну пасту, мелений гіркий перець, можна брати свіжий, цукор і все ретельно перемішую. Також додаю кам'яну сіль за смаком. Я додаю одну столову ложку, все перемішую і готую масу ще десять хвилин. Додаю подрібнений часник, оцет, все перемішую і готую аджику ще десять хвилин. Гарячу аджику розкладаю у стерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками. У мене вийшло аджики п'ять півлітрових баночок і ось така мисочка. Закриті баночки з аджикою я накриваю і залишаю до повного охолодження. Багато господинь вже встигли закрити заготовки з кабачків на зиму. І якщо ви в пошуку рецепту смачної аджики, раджу звернути увагу на цю в міру гостру аджику з кабачків. Для її приготування можна взяти будь-які кабачки, як молоді, так і не дуже. Раджу приготувати цю заготовку на зиму і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!